Марійка дістала найсмачніші в світі. Ні, найсмачніші в світі еклери, то Світочка Барабаш робить в Кременчузі.
Так.
Вони такі смачні. Светочка, тебе большой-большой привет от нас. Ми дуже скучили за твоїми еклерами, вони найсмачніші. А після Светочкиних ідуть ці кандульські.
Так, дуже смачно.
<laughs> Та давай же швидше їх розмотуй, доця.
Так. О. Отакі.
А де самий гарний, ну найдіть.
Саме гарне і все.
Кому, кому самий гарний?
Тобі.
Мамі?
Так.
А я з тобою поділюся.
Добре.
Який він красивий.
Дивіться, які малюнки на ньому такі.
Аж жалко їсти.
<laughs>
Як запах дитинства.
Вкусний?
Дуже смачно. М-м-м.
Сміна така, як треба.
Обалденно.
Не скажеш на еклер.
Дуже вкусний.
Смачно.
Але не такий, як Світин. Дуже-дуже.
Марійка, а ти що?
Також дуже-дуже смачний.
Як тобі? Як тобі еклер?
Дуже смачний, мені дуже подобається. Кандульські дуже смачні еклери.
М. Де ми ще покупали? Ми ще десь покупали в другій під стрехою та друга цукерня, але там вони не такі смачні, так?
Угу.
Теж смачні, але не такі. Ось ми прийшли до тих славнозвісних дубів Рус, Чех. І як третій називається, Вань? Як дуби називаються ці, ці три? Лех, Рус і Чех, так? Вон вони такі вже там стоять, підперті по...
А тут таке, глянь, прям хочеться якусь фотографію туди вставити. Бачиш, що тут дупло?
Не дупло, то ветка була, а отпиляли її.
Ну, хотів сказати, да. Було б гарно поставити.
Дивіться, воно обстріляне.
Тому
Та то жуки якісь поїли, Вань.
дятли подобали. Вони родина теж сидить гарненько, усілися всі. Іде.
На заборчику.
Батько, котра година?
Друга. Мама з Машею збирають листики на екібану. Жовтенькі. З кльону. Ось ми пройшли дуб рус. Він підпертий тут паличкою, одна гілка, щоб не очахнулась. Внутрі він уже висох, висох.
А бачите, що зробилося з цією?
Пустота, дупло. Це дуб у нас який другий був?
Був. Вже його нема.
Був. Ну, над нього, бачиш, що осталось.
Дивись, як розкололося.
Да, все порозкалилось.
Цього не було.
Це у нас дуб який, Вань, другий? О, Іруська щось співає. А що ти співаєш, Іруська?
Любити мушу, подумала, квіти збирала, кого любила, того чекала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу.
Марійка, ви ікібанку збираєте листики, так? Причарувала. Квіти.
Тепер я
Щось там любити мушу.
тата любити мушу, причарувала.
О, у вас такий трошки та, трошки та.
Я хочу тобі дати подарунок.
І тепер получився такий красивенький букетик. Mm.
Папа, будешь сегодня со мной рисовать?
Що рисувати? Mm.
Ми сьогодні будемо, ти поїдеш на футбол, а ми будемо ліпити пельмені.
І хто виграє, напишемо на пельменях, хто виграє. Вот така вот.
А як ми напишемо?
Ну.
Mm.
Якщо ти програєш, ти без пельменя. Все. Я получила, так. Я все дитинство, тато мене Ваня завжди, твій дедушка Вітя, він завжди мене водив на всі футбольні матчі, що проходили в місті.
Так.
У нас в нашому місті є стадіон такий заводу «Крас». Він здоровенний такий, футбольне поле. І як я була мала, то тато мене завжди-завжди водив на всі футболи. Він мені купив в спорттоварах свісток. Він навчив мені, як ото, каже, от це наші, це не наші. Як наші заб'ють гол, то Ірочка свисти.
Свисти, да?
І я вже свистю. Як я пам'ятаю, я знала цих всіх мужиків. Він же ж приходить там з заводу, з його цеха, куча, куча, куча цих мужчин було.
Mm.
Я вже знала того так звати, того, то вони знали, що Вітя прийде з дочкою.
Кого як звати, да?
Одна я була дитина. Я пам'ятаю, вони мені куплять, значить, морозиво ескімо, два штуки.
І я оце сижу, їм, їм там мороженое. Ну, з- со свистком я
В общем, тобі й подобалось ходити з батьком на футбол, так?
дуже мороженое їм.
Бо мороженое купляли.
І я знаю, що тато йде з роботи, у нас така ще була е, у дворі е, поле для волейболу, і там, де ото суддя сидить, і я, значить, оце сижу на оцій штуці, де суддя високо, і виглядаю тата. Е, Через стадіон видно, іде чи ні, бо я ж знаю, що на футбол о сімнадцятій годині. І я то чекаю, і потім бігу, бігом переодягаюсь, і ми їдемо на, на футбол. Те, а потім, але було довго, ми їхали вже як закінчиться, було вже темно. То мама завжди чекала.
Ну, два матча по сорок п'ять хвилин плюс п'ятнадцять минут перерив.
Так, але скільки там було народу, щоб потім виїхати, помню, ми стояли дуже довго, довго, довго так.
Ми там вже довго чекали, поки місь виїхати.
Але мені такі завжди такі мені приємні спогади, як я ходила на футбол, ну, я дуже-дуже люблю. А як ото кричать «Гол! Та ви що, це всі ці емоції.
Ну, це у Вані, Вані
Нефтехімік був, потім КрАЗ, потім ще якийсь завод був. Я пам'ятаю всі команди. Не, не всі, звісно, ну пам'ятаю. Я пам'ятаю, колись я ходив, там було тренування, і мені там один вратарь е, пас дав, і я з ним трошки пограв.
паздав. Ясно.
У нас там, де ми жили, е, на молодіжному, е, на, нашої, наш, нашої родини, де мешкання, то там теж біля нас невеличке таке футбольне поле від заводу «Нефтехімік». І там вони, як маленькі були, Ваня з Марійкою, то на колясках, і там завжди, кожну неділю теж були такі футбольні команди, був завод там, наприклад, Дармаш і завод «Нефтехімік», між собою вони вболівали. І ми завжди ходили, воно було безкоштовно, то вони з маличку теж ходили. Яка назбирала так, ой, які красиві, золоті, золоті, золоті. Супер. Що це вони тут роблять? <laughs> А ну повторіть, зробіть дубль два, що це у вас таке?
Цик. Ну, та Вань, ну так же ж треба повертати. Цик.
<laughs> Не той стороною, Ваня.
Давай ще раз.
Ще раз. Раз.
Раз.
Два. Три. Нога.
Ну.
Молодцы. А теперь и так же, ж, наверное, не? Останень. Не?
Не, вот так сначала, дивись. Оп, не.
Раз.
По- Рукопожатие. Потом оп, и так в плече.
Щекотатие.
Ти мене в плече, я тебе в плече. Давай, дивись. Раз. Так, плече, отак друг друга пхаєш, а потом ногою так. Пим.
Понятно.
Що, дорогенькі, погуляли ми, випили чайку. Будемо вже їхати додому, бо Ванюшки їхати ще на футбол, а нам з Марійкою і з татом будемо ліпити пельмені.
Так. Ліпити пельмені. Так.
Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, Україні нашій перемоги. Перемоги, перемоги.
Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк.
Всім пока-пока.
Всем пока.
Крим – це Україна. Ось які людей ще більше і більше йдуть. Каштани збирають. Є в Україні теж така пісня. Каштани, каштани, каштани. Щось там на Хрещатику. Каштани. Хрещатик – це така дуже популярна вулиця в місті Київ. Кияни, кияни, кияни. На-на-на-на-на-на-на. Каштани, каштани, каштани. Марійка знову буде. Кидай, давай. Один, два, три. Клас.
Що ми нагулялись? Ідемо додому, бо Вані треба збиратись уже на футбол, щоб не спізнився. Листики вон Маша назбирала, жолудів у рюкзаку назбирали, так?
І в мене є один каштан. Зараз покажу.
Каштанчик. У Вані там теж в кармані є каштани.
А у мене шість або п'ять каштанчиків.
Ну і добре.
А у мене один.
А у тебе що, мама, є?
У мене один зато красивий.
А в мене велике любляче серце.
Ну, бачиш.
Усіх люблю добрих людей.
Так, я теж.
Я також.
Все. Пока-пока всім. Підписуйтесь на наш канал.
Всім пока.
Пока-пока.
Приходьте з нами завжди цікаво.
Інтересно.
Інтересно.